Так, собираємо. Колінвал на місці, вкладиші там вже вложені. Ось друга половина, ось вкладиші мають такий вигляд. Це полоски всі, де є від прибора, не обращайте уваги. По оригінальності не можу нічого сказати, судіть самі. В принципі, маємо ось таку коробку. Ось так це все написано. Це зберігання, як бачите. Скажіть, напишіть дійсно, чи це оригінал, чи ні. Було ось отаким кульку. Оце полукольця були. Це вкладиші, це я звіряв з моїм тамбовський, який стояв в такому стані. Це ті, що я купляв перед цим на той другий, на цей колінвал, на другий ер один. Кстати, теж в їх непогана якість. Якщо що, то оце ось отакі вони. Так що продовжуємо. Ось, хлопці, таким способом знімаю шестерню. Ось такий съемник. Запресовано, конечно, крепко. Значить, дивіться, як устанавливати набивку на п'ятий корінний. Набивка, повторюсь, вісім на вісім. Значить, виступають маленькі края. Тут я роблю, считай, заподлицо, тут чуть-чуть виступ десь на полміліметра вверх. Ну і тут так само. Плюс помазав тут герметиком, установив ось ці резинки, тобто так, щоб вони ось виступали, вони ужмуться, клинками тоді розіпруться. В принципі, вкладиш стоїть, набивка стоїть, трошки змазав, щоб не на суху не палило. Тут, виходить, теж все стоїть, все готово. Ставимо п'ятий корінний. Так, значить, дивіться далі. Закрутили ми наш п'ятий сподок, і у вас ось остаються ось такі ось клиночки. Значить, не спішимо їх обрізати. У вас должно бути ось таких ось чотири клинки. Значить, дивіться, берете Ось таким ось, під таким кутом заводите один сюди, вставляєте. І такий самий, ось і все, можете вибрати кращий, ось вставляєте ось цим до резинки, щоб там на краю був такий плавний ізгиб. Засовуємо по одній і тоді ж другий, ну опять так, так само ж зі сторони беремо і розклинюємо один і так само ж вставляємо другий. І забиваємо їх туди, і тоді, після того, як позабили, підрізаємо ці резинки. Я думаю, з цим понятно. Коленвал у вас должен крутитися. Ось бачите, тобто від руки він крутиться. Е, так, в принципі, на цьому все поки. Далі буду показувати. Так, закончив зборку коленвала. Всі бугеля установив, затягнув, затягував ось таким ключом динамометричним. Головка тут на двадцять сім. Затягував двадцять чотири кілограма, либо двісті сорок ньютонів. Значить, все протягнув. Е, у мене купляю нові шайби. Позашплінтовував везде. Тобто все як положено. Установив я спереду шестерню. Єдине, прийшлося шплінт трошки підрізати, тому що у коленвалі чуть-чуть відрізняється сама посадка. Так що, хто буде ставити коленвал балу, шплінт треба подрізати. Не стає він. Цей наче стає. Ще точно не приміряв, так установив, побачив. Так, зняв ось передню кришку, хочу тут замінити прокладочку. Е, в принципі, тут у нас, я показував ось у наших два клиночка і резиночка підрізана. І так само два клиночка і резиночка. Плюс промазав герметику Віктор Рейнс. І тут ось промазав ці шви. Це так, на всякий, казав один случай, щоб уже було сто процентів надійно. Вдруг ці резиночки пересохнуть. Так, в принципі, все у нас вращається.
Нормально, от руки, в принципі, наче все порядок. Следующий етап у нас, в принципі, буде установка передньої кришки, е- задньої колокола. От не знаю тільки так, як краще поступити, чи зразу перевернути і встановити поршневу групу, а тоді вже перед-зад собирати. От ще поки що не вирішив. Ну то, то ми рішимо, я думаю. Так що не забувайте, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, коментуйте. Далі буде. В принципі, процес двинувся з місця. Уже потихеньку починаємо щось дособирати, хорош його вже розбирати. Так що, в принципі, щось буде ще далі, моменти буду знімати. Ну і, в принципі, до нових зустрічей.